Одеський ліцей номер 53 5 Г клас, линьов Володимир. Василь Сосюрченко, я не останній з могікан. Мені казав один ханжа, що наша мова геть відстала, що краще йшла б мені чужа, немов до хліба кусенсала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході. Що я останній з моїкан, що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стривай твої слова, старенька ряса, я не піду в твій тихий рой, я син великого Тараса, як прометей, не вмер від ран, не вмре й мова, гарна зароду. Я не останній з моїка. Я син великого народу.